Привіт, мої любі чаємани! Якщо чесно, записати це відео мене змусила гора ваших звернень щодо копченого чаю. Який цей чай, чому цей чай не такий, а який копчений, а який ні. Ви коли-небудь пробували чай, після якого хочеться перевірити, чи не горить у сусідній кімнаті багаття? А може, хтось десь рядом намащує копчену рибу чорносливом? Сьогодні ми поговоримо про чемпіона із дивних, дивних, дивних асоціацій Лапсанг Сушонг. Або, як правильно його ще називають, Сяочжун. Так от, Сяочжун – це не просто китайський чай. Це прадідусь усіх китайських червоних чаїв. Родом він із гір Уї в Фудзяні, із села Тунмугань. Там навіть є спеціальна каменюка, на якій написано «Батьківщина червоного чаю». А ви ж пам'ятаєте, що у нас він чорний, а у китайців червоний. Як з'явився Сяочжун? Існує легенда. Кінець династії Мін, чайний сезон. Аж раптом в село завалює армія імператора. Ну, а солдати люди прості, де встали, там і сплять. А виявилося, що на свіжо зібраному чайному листі спати і м'якіше, і затишніше. Пом'яли все листя, аж навіть воно потемніло. Ну, а ми з вами знаємо, що це було ензимне окислення. Що робити? Майстри в паніці. Треба рятувати врожай. А давайте ми обсмажимо його у воку на сосновому вугіллі, що так щедро залишили після себе солдати. Так і зробили. Продали цей чай в порту Сямень португальцям і здихались. Але ж яке було здивування, коли наступного року португальці попросили ще. Тоді ще не було чайних кліперів, і весь чай в Європу возили на повільних караках. Це було довго, і зелений чай псувався. А ми ж з вами знаємо, що чай, зелений чай, треба зберігати в морозилці. Але тоді морозилок не було. А чорний чай доїжджав нормально, і вже в 1610 році чорний чай почав свою переможну ходу по Європі. Через півстоліття принцеса Португалії Катерина виходить заміж за короля Англії Карла II. І в приданому вона звезе два ящики чаю Лапсанг Сушонг. Так чай попав у Англію і став дуже популярним серед британського вищого стану, який ввів моду на чаювання. А от Марі Делейні, та сама, що винайшла декупаж, пише в своїх мемуарах, що зелений чай коштував 16 шилінгів, а бохі, а саме так бохі звали Лапсанг Сушонг, стоїв аж 35 шилінгів за фунт. На наші гроші це $350 за 450 грам.
І навіть Байрон у своїй поемі «Дон Жуан» згадує про нашого улюбленця.
Than whom Cassandra was not more prophetic. For if my pure libations exceed three, I feel my heart become so sympathetic, that I must have recourse to black Bohea.
Але повернемось до нашого чаю. Головне. Лапсанг Сушонг або Сяочжун – це не назва чаю, це скоріш видовий признак. І він визначається двома речами: теруаром, це скелі Уї, Фудзянь, і процесом, проходженням через червоний котел, або гуо-хун-гуо. Це короткий, але інтенсивний прогрів, десь 2-3 хвилини, 200 градусів. Він миттєво інактивує ферменти і зупиняє окислення чаю. Завдяки йому сяоджуни навіть не копчені, мають характерний вогняний присмак. Після цього чай ще раз зминають, надаючи йому остаточну форму, і підсушують у класичному варіанті із копченням. Якщо сушать із подвійним копченням, виходить той самий димний аромат. Це глибокий дим, чорнослив і інколи навіть запах копченої риби. Якщо одне копчення, отримують гуй-юаньсянь або аромат лонгану. Це легка димність, яка змивається з приливами, і характерний сливовий аромат, легка солодкість. І нарешті квітковий профіль або хуайсян. Мій улюблений. Це чиста солодкість, легка карамелька і навіть аромат квітів. В нашому магазині є різні профілі, обирайте той, що вам подобається, орієнтуйтесь на другу назву під назвою чаю. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк, якщо було цікаво, і пишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли б дізнатись. Може, про якісь ще види чаїв, або просто там про зелений чай. Якщо ви мене не зупините, я буду кожен раз розказувати то, що мені заманеться. Тому ж коригуйте мене. Все, пийте чай по-новому. Ну і наш улюблений копчений чай. Трохи чорносливу. Поїхали! Лапсанг Сушонг набагато краще.